США продадуть Україні транзитом через НАТО ось такі ракети, чи то якісь ракетобомби. Називаються вони ERAM. Їх має бути 3350 штук. Щоправда, одразу варто наголосити, що ці ракетобомби ERAM, вони не будуть в Україні надані одним траншем 3350, вони будуть поступово надаватися. Ця бомба може використовуватися літаками F-16, Міг-29, Су-27. Вони здатні вражати радіолокаційні станції, системи ППО та морські цілі. 825 мільйонів доларів на них витратять Данія, Нідерланди та Норвегія. Цей боєприпас почав вироблятися з початку 25-го року. Недорогий, дозвуковий, 463 кілометри дальність, вага бойової частини складає 227 кілограмів. Ну, от такий боєприпас. Чого від нього можна чекати?
Ну, по-перше, те, що США почали нам продавати, не нам, а нашим партнерам продавати зброю, а ми будемо її отримувати, це логічно та раціонально, це було очікувано. Тобто це не можна сказати, що це якесь величезне досягнення. Величезним досягненням було, якби ми за старою схемою отримували б це безкоштовно. Ну, тобто, за рахунок американського бюджету це постачалось. А так, Дональд Трамп просто буде робити те, що він вміє робити найкраще – продавати. Тим більше, що він винен, він боржник американським монополіям військово-промислового комплексу. Чому він їх боржник? Тому що це, по-перше, монополії, які надають робочі місця в Південних Штатах. Вони переважно розміщуються саме в Південних Штатах, там, де є основна підтримка Дональда Трампа. Тому він їм, скажімо так, він їх боржник, він їм винен і він їм відплачує тим, що дозволив продавати зброю Україні. Бо півроку без нових пакетів допомоги не від бюджету, не від нових контрактів, ну вони йому там трошки мужичок та виїли виделкою для устриці. І тому саме це відбулося. Тобто це не якесь величезне досягнення, це обумовлена подія, яка була очікувана. Обумовлена саме тим, що винен Дональд Трамп комусь, а не нам. Якби це було безкоштовно, це б взагалі було, оце було б щось результативне. Щодо цих ракета-бомба, непогано, 3350, дійсно ми не одразу їх отримуємо. Але, в принципі, навіть в якійсь кількості, щоб виконувати тактичного значення задач, так, цілком можливо. Тут єдине ще питання, оскільки це, ну, така собі реактивна бомба, назвемо її так, Виникає питання, чи буде вона підпадати в цих поставках під обмеження щодо подальності дії, оскільки уся ракетна зброя, яка йде на експорт, у всьому цивілізованому світі, а не в якійсь Північній Кореї чи Ірану, вона обмежується дальністю 300 кілометрів. У будь-якому разі цього достатньо, щоб діяти по тимчасово окупованим територіям, компенсувати нестачу, дефіцит Storm Shadow, Scalp G. Окрім цього, JDAM, Хаммери.
По тимчасово окупованих територіях? По території Росії ні?
А де ми чули, що нам дають зелене світло бити по території Російської Федерації?
Ну, останній раз це було по Курській області, але ми не чули іншого. Після, що, якби, коли Курська область була, ми не чули зворотнього.
Ні, ну от скільки разів за останній час ми вдарили, наприклад, атакамсами чи Storm Shadow, чи чимось таким потужним західним по Курській області?
А давайте інакше поставимо питання.
Ну,
Коли ми чули взагалі про Атакамс і Storm Shadow, що ми ними сильно задавали ударів? Був один епізод на початку літа в Донецьку. Все.
Ні, Storm Shadow прилітали та Scalp G по командному пункту в Курській області. Там, де якраз знаходились ще і північно-корейські військові. Саме тоді прилітало, і це підтверджений факт. А також прилітала касетний Атакамс, якщо я не помиляюсь, по Ростовській області. Ну, зараз я зараз можу сказати щось, що не відповідає дійсності, але був аеродром, по якому пролітав касетний Атакамс. Був такий момент, навіть було відео, коли був цей прильот. А в принципі, так, щоб вони прилітали десятками кожен день, кожну ніч, ні, такого не було. Це поодинокі випадки. Тому можна сказати, що зеленого світла фактично не було. Це так само, як не було світла на те, що ми маємо можливість, право збивати ЗРК «Петріот» російську авіацію в російському повітряному просторі. Епізод був? Був. А ми це робимо далі? Ні, не робимо далі. Отже, нема у нас цього зеленого світла. Будемо чекати. Хоча заяви Дональда Трампа, останні заяви, він взагалі так дуже цікаво висловлюється, але його заяви про те, що ну, ми маємо повне право бити по росіянам, щоб перемогти, ну, ось з такій інтерпретації, ну, це трохи так мотивує, якщо чесно.
Угу. Мотивує. Ну, побачимо. Побачимо, як воно буде, коли ці ракети прийдуть. Люди дуже скептично у нас в коментарях ставляться. Владислав пише, та цих ракет ще немає, а ми вже говоримо, така де балістика Шмигаля і Подоляка. Ну, як брешуть, так не моргуть. І далі одна брехня, пишуть про Фламінго. Скільки було розмов про Фламінго, де цей Фламінго? Назар пише, ці ракети ERAM будуть так само надходити, як ракети до Хаймарс, отже, воно нічого не змінить, просто додатковий бонус.
Ну, коротше,
Ну, я думаю, що було б набагато краще, якби в нас їх взагалі не було. Оце був би клас. Якби в нас не було б ні РМ, якби в нас не було ні Хаймарсів, якби в нас не було б ні JDAM, ні Storm Shadow, ні ATACMS, якби взагалі нічого цього б не було, взагалі було б офігеть. Нафіга нам цей бонус? Чи не так?
риторичний знак запитання залишимо, далі будемо рухатися. Поговоримо про російські НПЗ, тому що і не тільки про НПЗ, але й про нафтопровід «Дружба». Сьогодні було підтверджено офіційно, що в чергове вже втретє українські сили, зокрема ракетні війська, артилерія та сили безпілотних систем, завдали удару в Курській області поблизу Унечі по об'єкту нафтогазу, нафтоперекачувальному комплексу «Дружба», ну, нафтопроводу «Дружба», ось, забув слово. Це вже третій епізод, за який, до речі, Мадяру цього тижня заборонили в'їзд до Угорщини, що просто, типу, блюзнірство, ну, але вже як є. Крім цього, сили безпілотних систем уражають російські НПЗ. Російські НПЗ, і вчора чергові такі були уражені. Сумарно накопичилося 21% мінус ворожої нафтопереробки за підсумками серпня. Цей аргумент, я от всім ставлю це запитання зараз, цей аргумент, наскільки він сильний, наскільки він спроможний, що він може зробити? Тому що я, чесно скажу, я говорив з економістами, вони кажуть, ну, в сенсі пропаганди нашої проукраїнської, цей аргумент звучить як те, що поставить економіку Росії на коліна. В сенсі реальності зовсім не факт. Зовсім не факт, тому що росіяни мають закритий експорт, вони ці удари порушують, скажімо так, їхні можливості по суспільному договору, по дешевому бензину і по наявності бензину всередині Російської Федерації. Але воєнна машина далі буде підтримуватися, росіяни мають з чого так само заробляти, вони так само достатньо багато чого експортують, в тому числі і навіть в контексті цієї ж нафти, 80% якої ми не дістанемо. Ну, тобто до економічного колапсу, економісти кажуть, ну, такі, що більш помірковані, м'яко кажучи, Росії ще далеко. Але виглядає дуже симпатично, навіть, якщо чесно кажучи. Давайте проговоримо.
Ну, давайте я поясню цю ситуацію з трошки такого незвичного ракурсу. Наприклад, наркоман витрачає на місяць $1000, щоб купувати наркоту. Якийсь там крек, ще там PSP і щось таке. Ну, я не великий знавець в наркотиках. Але він витрачає штуку баксів на місяць. І ось щось таке трапляється, що він на місяць може витрачати не штуку баксів, а 800, ну, тобто на 20% менше.
Що з ним буде наступного місяця? Ну, він відчує нестачу цієї дози. Він відчує, що йому не вистачає цього на 200 баксів. А через декілька місяців це буде вже не 800, це буде 750 доларів в його кишені. Потім 700. Через рік це буде 600. Ну, тут або він закінчить життя самогубством через постійну ломку, або він почне займатися чимось таким, що буде йому давати цей дохід, що, ну, м'яко кажучи, трохи аморальне, ну, або він пройде шлях оздоровлення і перестане бути наркоманом. Ну, от такий приклад. Отже, Російська Федерація, тобто давайте повертаємось до того ж самого питання, що і з ракетами, ракетобомбами. Тобто було б набагато краще, мабуть, якби в нас їх не було, якби нам їх не давали, як і все інше. Так само, як і зараз. Було б, мабуть, все ж таки краще, якби ми не знищували російські НПЗ, і все, хай би воно так і працювало і надалі. Росія мала можливість, ну, наприклад, Новокуйбишевський НПЗ, якщо я не помиляюсь, 7 мільйонів тонн нафти на рік може переробляти. Ну, хай би собі переробляв її далі.
Сьогодні була новина, що він зупинився. Новокуйбишев.
Ну так, Афімський НПЗ, це десь приблизно 6 мільйонів тонн нафти, один з найбільших. Ну хай би собі працював, 13 мільйонів нафти на рік. Ну хай працюють, навіщо їх бити? Вони ж не дуже на це відчують, на собі це відчують. Так само, до нас заїхали в 22-му році колони з російською технікою, БТРи, танки і так далі. Ми на них витрачали джавеліни, Енлаут, Стугна-П, потім FPV-дрони пішли, арта працювала, протитанкові міни. Навіщо ми це все робили? Бо в них на складах були тисячі танків. Хтось знає з цих економістів, насправді, скільки було на російських центрах збереження техніки та складах і ремонтних базах танків Т-72, Т-64, Т-90, Т-80, Т-62, Т-54-55, ПТ-76. Ну, я можу довго продовжувати, там, мабуть, у економіста середньостатистичного мозжечок вибухне, якщо буду продовжувати по всій модифікації. Отже, навіщо ми це робили? Ну, витрачали джавеліни на цю техніку. Хай би собі їхали, ми б все одно б нічого не досягли. А що ми зараз бачимо? Ми бачимо, що вони як щури повзають по лісосмугам і штурмують на мотоциклах та інколи навіть електросамокатах. А їх найефективнішою логістикою є віслючок та лошадка.
От і питання. Є сенс нанесення ударів по їх НПЗ? Так, я кажу, що є. І зараз трошки дуже цікавої інформації, особливо для дуже розумних економістів. Переважна частина модернізованих, відремонтованих і модернізація, де відбувалася з використанням західного обладнання НПЗ, знаходиться в західній частині Російської Федерації, тобто в європейській частині. Те, куди ми можемо дотягнутися нашими ударними далекобійними дронами. І саме тут знаходяться ТНПЗ, по яким, коли ти влучаєш, якщо влучно влучаєш в відповідний цех, і після цього НПЗ не буде працювати, бо потрібен ремонт західного обладнання, великої установки, яка коштує інколи не просто сотні мільйонів доларів, а інколи досягає по своїй собівартості мільярда. Це серйозні кошти. І на самому початку завжди ми не бачимо якогось серйозного впливу. Ми просто чуємо, що зменшення переробки на 10%, зменшення на 14%, 15, 17, вже на 20%, 25, потім 30, 35, 40, 50. І так, сьогодні ми бачимо переважно дефіцит де? В європейській частині Російської Федерації, до речі, південні, південно-західні регіони Російської Федерації. Саме південь, південний захід. А поки що центральна Росія не так, північна ні. А Далекий Схід тим більше. Ми не дотягнемось до Владивостоку поки що, чи до Хабаровська, але тим не менш. Саме якщо вирубається ось ця європейська частина Російської Федерації, НПЗ перестають працювати постійно, системно, то і не працює вся інша система. А більша частина, яка потребує нафти, де знаходиться? Хабаровську потрібно більш всього бензину, чи Владивостоку потрібно більш всього бензину, чи там в Якутії бензину головніше з їх дорогами? Ні, якраз європейська частина – це елемент тиску морального, психологічного, економічного, фінансового, технологічного і навіть більш того, техногенного. Тому що такі удари, вони призводять до техногенних колапсів, особливо в зимовий період. І я думаю, що в осінньо-зимовий період ми будемо це каталізувати, масштабувати, для того, щоб Москва відчула насправді, що таке. Пам'ятаєте, в 22-му році «Газпром» публікував дуже цікавий пропагандистський ролик «Зима буде довга».
Так от, зима буде довга для Москви в 25-26 роках, в цей зимовий опалювальний сезон, і ми можемо це зробити. Тобто не вони нам холодомор, як вони з 2014 року нам погрожували, а ми їм. Це наші карти. Ми можемо ними користуватися. Ми з 22-го року енергетичного терору, який нам влаштували росіяни, ми до цього адаптувалися, вони ні. І це стосується багатьох аспектів. Ми зараз бачимо, як наносяться удари по залізниці, час від часу, по залізничним вузлам, транспортним вузлам. Чому вони наносяться саме зараз і саме там, де ми можемо це спостерігати? Європейська західна частина Російської Федерації. А тому, що тут якраз найбільш вразливі місця, щоб дестабілізувати їх логістику, залізничну логістику, дестабілізувати залізничну логістику, дестабілізувати енергетичні категорії виробництва, нафтопереробні заводи. Ну, про удари по військово-промисловим об'єктам це окрема тема. Тому я вважаю, що так, цей напрямок, він правильний, він працює. І до кінця цього року, якщо ми будемо, ну, наприклад, десь наприкінці грудня цього року говорити вже про підсумки, там, не просто тижня, місяця, а про підсумки року, ми будемо говорити про те, що, а ви знаєте, ну, переробка нафти на Росії вже зменшилась більш ніж на 30%. І ці 30% недоотримує бюджет. Так, вони будуть і надалі доїти своє населення, щоб забезпечувати армію. Вони будуть переводити своє населення там на, я не знаю, то також на віслючків та коників. Вони бензину не потребують. Але до останнього будуть все віддавати армії. Але це не означає, що ця армія буде вже в 26-му отримувати стільки, скільки їй потрібно. До речі, дуже цікавий інший момент, що ми, окрім ударів по НПЗ, також масштабували удари по логістиці на тимчасово окупованих територіях, залізничній логістиці, де відбувається транспортування паливно-мастильних матеріалів цистернами, ешелонами і так далі. Ці удари поступово починають масштабуватися. Отже, це комплексний підхід. Ну, я розумію, що було б набагато краще, якби ми взагалі цього не робили. Це був би взагалі ок.